У місячній ріжці зустрілись дві душі. Одна до Бога пішки, а інша в ніжний світ, одна душа солдата за в бою, а інша немовляти не мовляти, в раю. і так би розминулись, але душа війця, на іншу обернулась знайомище з лиця. Сказала: Гей, малече, ану, хлопче, стій! А як я, до речі, матуси твоїй. Ти вже там пожив, так у бійця спитала, майбутній немовля, но ще знай не мав, що таке земля. А той поєць Галина повторював ім'я. Та це ж його дружина чекала, немовля, Сплили перед очима щасливі ті роки, як він ще був хлопчине, просив її руки, усія, і навчання, і пристрасті потік. Він всі її бажання виконував я в них, а потім сум. мене просила по смерть моя і так, скількох вже покосила, та їй тебе не дам. Та він своїй дружині сказав приблизно так: Як друзів я покинув, який ж, як козак, Я глянув очистину, що з'явиться цей рік, скажу, що цю годину, я засміниться втік, хотілував галину і рушив на мініму, а потім постріл в спину і запах хвилину. Бачу не дитину, без мами підвіг. Та буду, я не з тобою з перших днів. Дивитимусь, із неба, як швидко, ти ростеш. А все, що при треба, в житті ти сам знайдеш. На місячній доріжці невпиний душу потік. Дні до Бога, пішки, хтось протилежний бік. Народжуються діти в воєнний час трижніх. А що їх захистити, хтось винуть йти. життя не перегріться підроджувати знову